Маленький паровозик, що возив мрії. У далекій чарівній долині, де хмари гойдались на пухких вербах, а зірки щоночі шепотіли казки, жив маленький паровозик, якого звали Пих-Пих. Він був незвичайним паровозиком. Його вагоники не возили вугілля чи пасажирів, а перевозили дитячі мрії. Кожен вагончик був особливим, бо в ньому зберігалась одна унікальна мрія, яку Пих-Пих обережно доставляв до зірок, щоб вони могли її здійснити. Пих-Пих був яскраво блакитним із золотими зірочками на боках, а його димар випускав не дим, а кольорові іскри, що сяяли, як маленькі веселки. Щовечора, коли сонце ховалось за горизонтом, а місяць визирав із хмар, Пих-Пих вирушав у свою подорож. Перший вагончик був червоний і блискучий. У ньому їхала мрія маленької Софійки, яка хотіла стати художницею. Її мрія була схожа на великий альбом із фарбами, що переливалися всіма кольорами світу. Пих-Пих обережно віз цей вагончик, щоб жодна краплинка фарби не розлилася. Другий вагончик був зелений, як літній луг. У ньому сиділа мрія хлопчика Тарасика, який мріяв про пригоди в джунглях. У вагончику гойдалися крихітні ліани, а іноді звідти долинали звуки тропічних птахів. Пих-Пих тихенько гудів, щоб не розбудити цих пташок. Третій вагончик був ніжно-рожевий, наче цукрова вата. Там зберігалася мрія дівчинки Оленки, яка хотіла мати чарівного єдинорога. У вагончику мерехтіли маленькі зірочки, а іноді звідти визирав сріблястий ріг, наче нагадуючи Пих-Пиху поспішити до зірок. Останній вагончик був синій, як нічне небо, і в ньому їхала мрія всіх дітей, які ще не знали, про що мріяти. Цей вагончик був найлегшим, але й найважчим, бо Пих-Пих вірив, що одного дня ці діти знайдуть свої мрії, а він допоможе їх доставити. Одного вечора, коли небо було особливо зоряним, Пих-Пих вирушив у дорогу. Долина спала, а місяць освітлював шлях. Але раптом паровозик почув тихенький плач. Він зупинився біля маленького будиночка, де жила дівчинка Марійка. Вона сиділа на ганку й шепотіла. Я боюсь, що моя мрія ніколи не здійсниться. Яка твоя мрія, Марійко? Я хочу, щоб усі діти були щасливими і не боялися спати вночі.
Пих-Пих усміхнувся, а паровозики, знаєте, вміють усміхатися своїми димарями, і сказав: «Це дуже гарна мрія, давай покладемо її в мій особливий вагончик». Марійка зраділа, її мрія, схожа на теплу ковдру з мерехтливих зірок, акуратно лягла в синій вагончик. Пих-Пих пообіцяв доставити її до найвищої зірки, яка точно знатиме, як зробити всіх дітей щасливими. Він поїхав далі, а іскри з його дерма... а іскри з його димаря розліталися по небу, створюючи нові сузір'я. Діти в долині дивляться на небо, і їм сниться тільки добрі сни. Діти в долині дивилися на небо, і їм снилися тільки добрі сни, бо знали, що Пих-Пих уже везе їхні мрії до зірок. Коли Пих-Пих дістався до кінця шляху, він зупинився на хмарі, де зірки чекали на нього. Вони забрали мрії з вагончиків і пообіцяли працювати над їхнім здійсненням. А Пих-Пих, задоволений, повертався додому, тихо гудячи свою улюблену пісеньку «Пих-пих, мрії везу, пих-пих, щастя несу». Якщо ти коли-небудь побачиш у небі кольорові іскри чи почуєш тихеньке пих-пих, то знай, це маленький паровозик везе чиюсь мрію, заплющ очі. Подумай про свою мрію і, може, одного дня Пих-Пих завітає й до тебе. Доброї ночі, маленьке диво!